Вітаю, сонечки, і дякую за ваші голоси, за те, що ви обираєте нестандартні теми. Про нову професію, а також про нову справу, бо для деяких людей це може бути ваша справа, бізнес. І спочатку я буду витягувати старші аркани, які якраз будуть сигніфікацію ось е, того напрямку, чим би ви хотіли зайнятися, і про навчання. Дехто обиратиме університет, а дехто буде навчатися навіть самостійно. В будь-якому випадку у вас неповторні умови, і ви всі неповторні. Тому, будь ласка, сприймайте всі ці загальні розкладання як підказки, благорозумно. Хай вони вам допоможуть. А ми починаємо. Для більш детального розбору, коли ви будете готові, звертайтеся, подивимося. І так, перша варіація, можливо, ви обираєте між двома напрямками, два види бізнесу або дві різні професії. Подивимося, чи варто навчатися. І якщо у вас період навчання буде, наприклад, п'ять років, зрозуміло, що ми дивимося дуже так далеко. Треба сприймати цю інформацію дійсно як підказки, бо в сучасному світі таро нам відповідають ось найближчий рік. Все дуже швидко змінюється. Дивимося, за відчуттями обирайте аркан, перша, друга, третя варіації, а потім послухайте сигніфікацію. Вітаю, сонечки! Що це за напрямок? Новий, <laughs> абсолютно новий. І е, це чудовий, цікавий аркан. Він, до речі, частенько приходив в гості до людей після сорока, які проживали протилежне життя. В будь-якому випадку це нова освіта. Наприклад, ви були гуманітарієм, а маєте вивчати якісь точні науки. Або ви все життя на когось, на когось працювали, віддавали свої години, таланти за зарплатню, а зараз е, ви йдете в бізнес і відчуваєте себе дійсно новачком. Щодо професії, все, що стосується мистецтва з одного боку, а також нових технологій. Ось там, де ще не ступала нога людська, там, де небагато досвіду у нас людей, теж може підійти. В будь-якому випадку нема ще опори в тій професії у вас, або вона нова для всіх нас на планеті.
Ну, наприклад, робити чат-боти, щось таке, розумієте, або працювати із штучним інтелектом, або управляти дронами. Все це теж може підійти. Для вас це нове. Давайте подивимося. Я буду дивитися, завжди дивлюся, душевний стан – це теж важливо. Але ось ваші думки, наприклад, ви перелетіли на машині часу і з майбутньому на, нам розповідаєте, чи варто було навчатися, чи ви будете довольні, і соціальні наслідки, включаючи і гроші. Гроші ви отримаєте. Є дев'ятка пентаклів. Є навіть такий старший аркан, який розповідає про успіх швидкий. Але щодо задоволення я не можу обіцяти. Ось бачите, тут є у нас такий аркан, коли набридло. Дуже цікавий триплет вам випав. Гроші ви отримаєте, хоча тут є і стрес, і незадоволення. А якщо ми поєднуємо ось цю картину, ви би так мені розповідали, Міра, я дійсно отримую непогані гроші, але я постійно дивлюся в іншу сторону. Мені якось вже не цікаво. І ось ви дивіться, яка у вас ситуація в житті. Дехто з вас мусить самостійно виховувати діточок, і у вас є такий шанс, можливо, і безкоштовно навіть навчитися. Знаєте, ви отримаєте фінанси, але ви не будете повністю задоволені процесом цієї діяльності. Ви будете шукати щось інше надалі. А якщо ви ризикуєте, можливо, там навіть кредит берете для того навчання, знаєте, що, ну, пошукайте ще якісь інші варіанти. Не, не треба. Бо тут і повішений, і місяць, і аркан незадоволення, пасивності – це ваш настрій. А в цілому виглядає професія як свобода, творчість, щось таке навпаки цікаве, легке, по-дитячому навіть легке. Зараз я запитаю, на що вам звернути увагу. Це обгортка, а для вас чомусь складно. Знову ж таки, я у вступику перед варіаціями казала, що це загальне розкладання. Однак таку інформацію для більшості людей повідомляють. Проаналізуйте, що відбувається ще в вашій індивідуальній реальності. Бо якщо для цього вам треба повчитися два місяці і роботодавець навіть оплатить, і ви заробляєте нормальні гроші, можливо, і треба, якщо нема іншої альтернативи. А якщо ризикуєте, давайте подивимося, а що можна ще?
Чим можна ще зайнятися? Я все ж таки спитала, ось цей дурень, цей новий шлях, він чого стосується? Все ж таки матерії. Навіть якщо це, як я обмовилася, чат-боти, це про продаж товарів або про щось матеріальне в цілому. Можливо, нові технології, але вони стосуються речей, будинків, грошей, фінансів, фінансової системи. А ваша душа тяжіє до духовного світу і до родинного кола. Яка старша програма вам підійшла б краще? Тут більше ваша душа страждає. Ви ззовні можете здаватися успішною, але нема задоволення. Фортуна. А якщо ви залишаєтеся в цій професії, або там, де ви зараз, все ж таки, там, де ви зараз, ви мрієте. Якось зобов'язує цей дурень, не дивлячись на те, що обгорточка в нього така яскрава, нібито він на свободу виходить, а насправді ні, нема там свободи. Ви бажали б легше жити, щоб у вас більше було цікавих, яскравих подій, навіть переміщень якихось. І для вас підійшла би така професія, бо тут обгортка не відповідає змісту тієї справи. Там, де дійсно відбуваються якісь події. Це і спілкування з людьми, комунікація, і відпочинок, і подорожі. І, і навіть якщо це і технології, все рівно вони а, для вас мають бути цікавими. Ви розумієте, наскільки вони корисні людям. Чи знайдете ви в найближчий період можливість підійти до, до свого бажання, навіть мрії, аркан мрії випав? Не поспішайте, ви маєте щось залишити дійсно в своєму житті, але не поспішайте, вам треба підготуватися. Можливо, навіть певний час допрацьовувати, доробляти ті справи, де ви зараз, і підшукати іншу гілочку. Ось цей задум не дає вам щастя. Він дає гроші, дуже добрі гроші, дев'ятка пентаклів. Але навіть ці гроші з програмою ну, такого болісного стану душевного даються.
Краще пізніше, але поєднати і задоволення, і фінанси. Дай Боже! Тому не поспішайте витрачатися і найголовніше витрачати життєвий час. Удачі вам, сонечки! Дякую за довіру і за підтримку цікавих тем. Ставте вподобання і до зустрічі! Вітаю, сонечки! А ось тут такий стан у людини, чи то ви його проживали останній період, що віддзеркалення існує. Тут не, не то, що ви бажаєте знайти таку професію, де, де все руйнується. Ну, можливо, це така професія, де ви серед руїн знаходитеся, рятуєте людей або все робите для того, щоб миттєво реагувати. Ось за цим арканом можуть люди бути, які працюють дійсно там, де все відбувається, ну, як блискавка, доля секунди. Це і лікарі, і рятувальники, і сапери, і військові, і навіть іноді може бути все, що стосується, ну, ось таких професій, де люди швидко мають реагувати. Можливо, за комп'ютером навіть працюють, але вони слідкують за чимось, за безпекою. А ось тут як рекомендація професії, хоча є люди, у яких цей старший аркан, він вібрує в їх особистій матриці. Це просто схильність тоді людей швидко реагувати. Такий розум неймовірно швидкий. Якщо ви навпаки не така людина, ви тяжієте до спокою, затишку, навпаки вас всі ці енергії лякають, то це не ваше. Може бути таке, що ви тікаєте від цього. Це теж може бути і руїна, і війна. Але всі нові технології, які миттєво передають інформацію, теж можуть підійти за цим арканом. І вежа, вона непроста як енергія, але є люди, які народилися з такими талантами швидко приймати рішення. Це може бути навіть керівник якійсь організації, який приходить і все реформує. І такі люди іноді потрібні. І якщо ви розумієте, що ви зараз, ось тут не, не скільки професія показана, а роль реформаторів, людей, які не злякаються щось зруйнувати для того, щоб побудувати нове. Іноді нам треба, щоб побудувати міцне щось, ось знести халупу.
Ну, давайте подивимося. Тут більше, мені здається, кардинальні зміни і взагалі може змінювати все в житті. Країна, про професію, яка раніше була, мабуть, не варто згадувати, чи то її неможливо там використовувати, де ви знаходитеся, чи вона не актуальна, чи вже віджила себе. Тому тут все нове, і ви розумієте, що задля того, тут більше ось процес вам показаний, ви маєте все змінювати. Чи варто навчатися? А ми подивилися зараз психічний ваш стан, душевний, чи будете задоволені, і фінанси. Ой, довго тут фінанси будуть до вас йти. Дійсно, якщо ви реформатори, ось ви вирішили, наприклад, займатися відбудовою навіть чогось, але перед тим вам треба буде боротися з нашою системою. То тут дуже тяжкий шлях. Є королівський аркан, є, але ви будете боротися з тими, хто не бажає нічого змінювати. Ось яка ситуація. І якщо це бізнес, то люди не готові поки що до нього. Гроші прийдуть, навіть успіх є, але згодом. І дивлячись, скільки ви навчаєтесь, наприклад, ви плануєте навчатися п'ять років, ви знаєте, що навіть після навчання люди ще нібито або система не готова, немає інфраструктури для вашої професії. Там, де ви знаходитеся, ви маєте тоді щось змінити. Але успіх є, вона знадобиться. Якщо ви навчаєтеся два місяці, ну тоді згодом. І ось через це у вас страхи. Але я не можу сказати, що нема задоволення. Є. Єдине, що ви тут в боротьбі. Є задоволення. Ви знайдете свою нішу, своїх людей, своїх клієнтів, навіть людей, однодумців, які вас будуть підтримувати. І тут люди-реформатори. Чи будете ви в далекому майбутньому? Так, підтверджується. Для таких марципанових киць не підходить це розкладання. Тоді не витрачайте своє здоров'я, бо не так все легко і дається. Ви в цілому далекому майбутньому дійсно сила і колісниця з трійкою мечів. Тут люди, які будуть змінювати і бізнес, і ту індустрію, куди ви потрапите, але згодом.
І на початку грошей нема. Тому, якщо у вас одне джерело прибутку, а, якось замисліться над тим, чи варто, бо ви можете ризикнути, стрибнути, а там ну, нічого нема. Обережно з тим, обережно. А, щоб не було такого, що ви жертвуєте собою. Я все ж таки велика індивідуалістка, я вважаю, що людина має бути здоровою, щасливою, не жертвувати собою системам. Так допомагати, але не повністю, не віддавати своє життя. Бережіть себе, я вас дуже прошу, бережіть. Дякую за увагу. Вітаю, сонечки. Професія дуже гарна, впливова. І вона може мати багато гілочок, втілень. Це і краса, бо в таро системі цей аркан розповідає про жіночність, але в сучасному світі це впливовість. Це не лише для жінок підходить. Якщо ви дивитеся на сина, наприклад, це впливовість, така професія, яка має вплив на людей, навіть публічно в якійсь мірі. Це Афродіта в таросистемі. А в цілому, якщо це бізнес, він підходить всьому, що стосується публічності, красі, темі здоров'я. І тут все це може і об'єднуватися. Я не бачу тут суто технічної якоїсь професії, тобто фінанси, бухгалтерія, ай ті, вони лише як допоміжні можуть бути, але не основні. А ще це можуть бути люди, які бажають підкорити собі ось ту систему, в якій вони живуть. Тобто впливати на неї, не працювати на когось. Тут навпаки, люди, навіть якщо і заступники, чи звичайні працівники, ось е, з такою силою можуть так зробити, що начальник на них працює. Ну це е, такий пілотаж <laughs> найвищий, але існує. Ну, давайте подивимося, чому ви там вирішили навчатися. Це якісь такі навички, які підкорюють серця навіть людей. Це навички, які вам дозволять, якщо ви жінка, бути Афродітою, впливати на своє життя. У сили багато свободи, до речі, але специфічної і свободи, і відповідальності, бо вона підкорює людей, вона впливає на їх долі навіть. Давайте подивимося. Душевний ваш стан і фінанси.
А що з фінансами? Закриті поки. Добре, давайте подивимося у двадцять четвертому році. Таке протиріччя навіть є. А ось два, можливо, ви обираєте професію, де ви розумієте, ви мінімум там з рік маєте набратися досвіду, тоді логічно. А якщо це довчитися на курсі два-три місяці, запустити щось, то у двадцять третьому я не бачу грошей. Тут треба обережно тоді з розрахунками вашими. Душевний стан. Ось якщо ви така людина, яка любить працювати, і для вас навпаки щоденні зайня-, зайнятість щоденна, якісь там зустрічі, вправи, спілкування не обтяжують вас, чудово, у вас тут є і події, і праця, а, але вам треба зрозуміти, що ви багато маєте чому навчитися самостійно навіть, і підключити свою інтуїцію. Ось тут відповідь добра для складних природ. Коли ви одночасно можете і комунікувати з людьми, і в той же час доволі самостійна особистість, яку не потрібно штовхати, ви самі будете навчатися і робити і бізнес, і свою працю, тоді підійде. Це нормальний робочий тут у вас процес. Душевний стан, я в процесі дійсно, я багато працюю, я шукаю шляхи, як себе реалізувати. Такий реалістичний. Ейфорії тут нема, тут багато навчання і праці, але грошей у двадцять третьому році я не бачу, сонечки. Це можуть бути і обставини зовнішнього характеру в нашій країні або в інших країнах, але тут двері поки зачиняються. Але в двадцять четвертому є король земний і є аркан, який про фінансову систему, однак обережно не беріть кредити. Не беріть. Своїми силами пізніше ви або беріть так, як максимально можете менше і на таких а, реалістичних умовах для вас. Так, бо навіть буде підтримка. Ось тут з грошима обережно. Професія вам надасть в майбутньому і добре забезпечення, якщо ви омен-, о-, зможете оминути ось того диявола. І зайнятість. Ті люди, які не бояться праці, ви будете, в принципі, задоволені, ви будете ба-, бачити прогрес, але дайте цій професії час розгорнутися. Ось з двадцять четвертого більше у вас буде чудовий результат. І я рада за це, радуюсь за вас, сонечки. Дай Боже, щоб у вас все наладналося. Всього найкращого вам в новій професії або бізнесі. Дякую.